Так, кому там ще страшно робити панкейки? Мені було дуже страшно, дуже. Отака краса вийде у вас однозначно, навіть не переживайте. Значить, одне яйце, двісті грам борошна, двісті п'ятдесят грам молока, ванільний цукор, розрихлювач, п'ятдесят грам масла і столова ложка цукру. Молоко необхідно довести до кімнатної температури, ну, собі на тридцять секунд. В той же час взбити яйце з ложкою цукру. Отак от. Перемішуємо. Потім додала трішки ванільний цукор і борошно. Я лінива, тому я його не просію. Ви можете взяти і просіяти. Все гарненько перемішуємо. Розтоплюємо масло п'ятдесят грам. <laughs> Далі це все охолоджуємо в стаканчику, у мене вийшло дуже гаряче. Вливаємо. Оп! І виходить отаке в нас тісто. Ну, як сметанка, рідка сметанка. Нагріваємо сковорідочку і робимо отакі гарненькі панкейки. Чекаємо, поки воно трошечки підсмажиться. Бачите, зарум'янюється по краям. І оп, перевернули. Отака краса. Ніякі вони не однакові, не рівні. Бачите, який ужас? Ну, ми це все зліпимо в гарну картинку. Це якесь взагалі чудо. Нормально. Збирати і прикрашати. На тарілочку кладемо під низ те, що не дуже красиве, а наверх складаємо більш таке придатне до ока. Складаємо, будемо прикрашати. Один, дивіться, як гарно. О, о, це дуже гарний. Це такий вже не дуже, звісно. Ну, в принципі, нічого, може бути. Ну, це, мабуть, що буде останній. Взагалі їх вийшло десять штук. Я рахувала, чесно, не з'їла ні одного. Мишку формуємо. Ну, я не знаю, що це за чудо. Ви, звісно, в коментарях можете написати, що це не мишка. Я вам кажу, що це миш. Миш. Нормально. Далі накидали всяких ягод, чи що у вас там є. Можете полити чим завгодно, згущеним молоком, джемами. Ну, все, що у вас там в холодильнику стоїть. Ні, ну майонез, я не знаю, чи вам підійде з кетчупом, звісно. Хоча, якщо зробити їх солоними, то хто його зна, хто його зна. Е, в нас абрикосове вареничко, ягідки, вони самі по собі не дуже солодкі, бо там, ви ж бачили, тільки одна столова ложечка цукру. Можна мед, ми просто не дуже любимо. А так виходить отака от впри... краса. Ну, почти як в рекламі. Не зовсім, звісно, но в принципі може бути. На смак дуже смачно, на вигляд шикарно. Ну, праня, миш. <laughs>